Вітаю! От уявіть собі, безкрайне море трав, яке гойдається на вітрі і так аж до самого горизонту. Це український степ. Сьогодні ми з'ясуємо, як ця колись дика і неприборкана земля перетворилася на одну з найбільших житниць світу. Це буде історія про велич природи і, звичайно, про її драматичні зміни.
Що ж, ось наш план на сьогодні. Спочатку спробуємо усвідомити, наскільки степ величезний. Потім розберемося, чому його називають землею сонця і вітру. Далі зазирнемо у світ, що існував на цих рівнинах до нас. І, звісно ж, поговоримо про те, як людина все змінила і що ми зараз намагаємося врятувати.
І так, частина перша – безкрає трав'яне море. Щоб по-справжньому зрозуміти степ, треба почати з його масштабів, а вони, повірте, вражають.
40%. Просто подумайте про це число. Майже половина всієї території України – це степова зона. Це ж більше, ніж площа багатьох європейських країн. Тобто це не просто якась там географічна зона, це величезна, фундаментальна частина українського простору.
А де ж він розташований? Ну, цей гігантський простір тягнеться таким широким поясом через увесь південь країни, від західних кордонів і аж до самого узбережжя Чорного та Азовського морів. Це справжнісінький океан суходолу.
Добре, з масштабами зрозуміло. Але які ж сили природи створили такий унікальний ландшафт? Давайте подивимося на його клімат та географію. Це пояснить дуже багато.
Ну, головна фішка степу – це, звісно, рельєф. Це майже ідеально пласка рівнина, яка тягнеться на сотні й сотні кілометрів і лише ледь-ледь нахиляється в бік моря. Саме тут і народжується те саме відчуття безмежного простору, коли погляд просто ковзає вдалечінь і ні за що не чіпляється.
А клімат тут – це справжня історія про крайнощі. Оскільки степ далеко від океану, тут все по-справжньому. Літо спекотне, висушене сонцем, а зима, навпаки, холодна, з пронизливими вітрами, і снігу часто буває мало. От вам і різко континентальний клімат у всій красі.
І ось ми підійшли до головної проблеми, головного виклику степу – це постійний дефіцит води. Погляньте, випаровується вологи значно більше, ніж випадає з дощами. Такий собі хронічний мінус у водному балансі. А що це означає на практиці? А те, що посухи і гарячі сухі вітри, суховії – це тут не якась аномалія, а абсолютно нормальне явище.
Ну, добре, умови, м'яко кажучи, не найпростіші. То хто ж взагалі міг вижити в такому середовищі? Давайте подивимось, який дивовижний світ панував тут до того, як прийшла людина з плугом.
Спробуйте тільки уявити, ще відносно недавно, наприкінці 19 століття, майже весь цей простір був буквально нескінченним морем диких трав. Первозданний, дикий, незайманий ландшафт.
І символами цього трав'яного моря були, звісно, рослини-аскети. Срібляста ковила, яка виблискувала на сонці, гіркий полин з його неповторним ароматом, цупкий типчак, ну і, звичайно, перекоти поле, вічний мандрівник степових доріг.
Тваринний світ тут був, скажімо так, не стільки різноманітним, скільки масовим. Колись тут блукали величезні табуни диких коней тарпанів. Потім їхнє місце зайняли просто незліченні колонії гризунів, наприклад, ховрахів, ну а на них уже полювали лисиці та вовки. А високо в небі панували степові орли.
А ось вам справжній географічний парадокс. Прямо посеред степу на Донецькому кряжі існує такий собі острівець лісостепу. Як так? А все просто. Ця височина немовби ловить більше дощів, і цієї вологи вистачає, щоб там росли ліси. Це ж дивовижний приклад того, як навіть невелика зміна рельєфу може створити абсолютно інший світ.
Ну а тепер ми підходимо до найдраматичнішого моменту в історії степу, до моменту, коли людина вирішила перетворити це дике трав'яне море на свою власну житницю.
Просто подивіться на цю діаграму. 75%. Ви можете собі це уявити? Три чверті всього дикого степу просто зникло під плугом. Це одна з найбільш масштабних і швидких трансформацій природи, яку взагалі бачила наша планета.
І що ж прийшло на зміну диким травам? А ось що. На місці ковили тепер колоситься пшениця, росте кукурудза та соняшник. Завдяки неймовірно родючим чорноземам, які тут формувалися тисячоліттями, український степ став житницею світового значення.
І ось після таких цифр виникає цілком логічне запитання. А чи залишилося взагалі щось від того дикого моря трав? І чи є у нас шанс це зберегти? Сувора реальність така. Побачити степ таким, яким він був сотні років тому, сьогодні можна фактично лише в одному місці – у заповіднику. Ці невеличкі клаптики землі стали останніми острівцями порятунку для цілої екосистеми. І ось головні з цих острівців. Всесвітньо відома Асканія Нова, Український степовий заповідник, Луганський. Це, по суті, справжні ковчеги, де на тисячах гектарів зберігається пам'ять про те, якою ця земля була до приходу людини з плугом.
І наостанок питання, яке змушує задуматися. Уявімо, що людина раптом припинила обробляти ці землі. Чи зміг би дикий степ повернутися? Чи побачили б ми знову безкрає море ковили? Відповідь на це питання – це вже історія про стійкість природи, про нашу відповідальність і, зрештою, про майбутнє цього дивовижного ландшафту.